Да, еще, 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 Петька. Еще, Петька. Молодец. Еще, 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 Тюфи, еще, еще, быстрее, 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 быстрее. Молодец.
Давай, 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 давай. Хорошо.
Будь ласка, хлопчики, на другу спробу по стрибочкам йдемо.
Давай, давай, давай. Давай, до конца, до конца, до конца, до конца, до конца, до конца. Хорошо. Давай, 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 давай.
Добре.
Тень, тень, умничка, хорошо.
Пауза.
Сейчас, не надо тут там много камеры.
Так, будь ласка, зробіть тут паузу невеличку. Увага. Всі хлопчики, хто там зараз не дострибав, повертайтеся сюди, потім ви повернетесь на стрибочки. Маєте побачити, що ви будете робити після стрибочку. Увага. Дивіться, що ви маєте робити. М'ячик у вас лежить на лінії, ви стоїте від нього в кроці. Піде команда можна, підготувались, налаштувались і максимально швидко ведете м'яч до тих самих колок. Максимально швидко м'яч при цьому контролюємо. Не б'ємо його туди на середину. М'яч 5-6 метрів, наступний дотик. Зрозуміло? На то у вас буде одна спроба. Хто помилиться, не добіжить, побіжить там вправо-вліво, зможете переробити. Але ми орієнтуємося на одну спробу. Ви добігли туди, м'яч покотили туди своїм партнерам і чекаєте або в центральному колі, або там в тіньочку, якщо вам дуже-дуже жарко. При тому водичку ви можете пити в будь-який момент. Ви пробігли, тест виконали, пішли, попили води, якщо вам захотілося. І чекаємо всі там. Будь ласка, в черзі починайте. Ті хлопці, які не дострибали другу спробу, повертаєтесь, стрибаєте другу спробу. Добре, добре, хорошо, добре, не падать, не падать. І так, туди доходь, м'ячик передай і туди рухайся. Зараз можна в центральному колі, бо не дуже жарко. Нормальний вітерець. Так що передавайте туди м'ячі.
Добре, добре, молодець, молодець. Добре, рухайся, рухайся, хорошо. Добре. М'ячик, м'ячик передай, будь ласка. Друже, туди м'ячик передай, а самі чекайте. Отут в центральному полі чекайте, будемо зараз продовжувати. Добре, добре, давай, давай, хорошо.
А мяч сюда отдавать?
М'яч партнерам передавай, бо там їх трошки не вистачає м'ячів. Ти практично слалом зробив. Міг би бігти по прямій, а ти побіг туди, сюди, туди, сюди. Ти пробіг там не 30 метрів, а всі 32. Нічого, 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 нічого. Не хвилюйся. Взяло час? Не хвилюйся, це нормально, таке буває. Таке буває.
Это кто сбил? Бонька? Бомоня, ты? Давай аккуратнее.
Можна, якщо готове, там можна.
Да, Муфлон, да, Муфлон, да, Муфлон, красава. Хорошо идешь, Муфлон.
Добре, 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 хорошо працюєш.
Здорово.
Молодець.
Молодец, Папончик. Отдаешь мяч и идешь в центральный круг. Муфлон.
А куда?
Мне мяч отдай. Дай Суслику мяч, бери мяч быстрее. И идешь в центральный круг. Суслик, ты Шема, ты побежал? Тогда мяч туда давай.
Умничка, отлично прошел, супер. Нет, я же нет. Висів. Заспокойся. Вдихни, видихни. Добре, молодець. Передавай туди м'яч.
Да, дай мишень, дай мишень, дай мишень. Еще, еще мишень. Еще мишень, еще мишень, быстрее.
А выдыхай ртом.
Да, Петька, да, Петька, да. Еще, Петька, еще, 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 Петька, еще Петька, еще Петька. Здорово, здорово, Петь. Быстрее, Петька, быстрее ножками перебивай. Быстрее, быстрее перебирай ножками. Да, Назарчик, еще Назарчик, еще. Еще Назар, еще.
Все?